І сьогодні наш гість свободівець Андрій Іллєнко, народний депутат України. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, ви обиралися по одному з округів столиці, а столиця – це як обличчя України. От наскільки ви володієте інформацією, от наскільки в столиці залишилося патріотизму, чи готові люди терпіти рік, два, три непопулярні кроки уряду, зокрема от підвищення тарифів?
Ну, кияни завжди були патріотами, вони це довели на Майдані. Зараз кияни це доводять на Східному фронті, обороняючи разом з іншими українцями нашу землю. Але ж тут питання лежить не в площині патріотизму чи не патріотизму. Тут питання лежить в площині тому, що величезна кількість людей просто фізично опиняється в ситуації, коли вона не може платити такі тарифи, такі ціни на продукти першої необхідності, на товари першої необхідності. І е, тут, на жаль, ми стикаємося з ситуацією, коли і уряд, і сьогоднішня влада в місті Києві, вона фактично не робить нічого для того, щоб наповнювати як державний, так і міський бюджет за рахунок, скажімо так, великого капіталу, за рахунок перерозподілу дійсно справді великих грошових потоків, щоб спрямувати їх нарешті в бюджет, а в черговий раз переносить весь тягар економічної кризи на простих звичайних громадян. І, звичайно, ми можемо говорити про те, що в країні війна, в країні криза, але, на жаль, якщо ми говоримо про місто Київ, то тіньові схеми ухиляння оподаткування, такі речі, як, наприклад, там нелегальні парковки, реклама, яка йде, наприклад, тому ж метро або взагалі по місту Києву, і сотні мільйонів гривень бюджет недоотримує. Питання, наприклад, корупції в житлово-комунальній сфері. Питання, ну, в тому, що навіть приватні монополії, які фактично є природніми монополіями, вони сьогодні, ну, по суті, диктують умови як на енергетичному ринку, навіть на ринку от, соціального хліба. І міська влада, на жаль, сьогодні нічого не зробила, щоб ці от схеми ліквідувати, щоб знайти якусь управу на ті ж самі монополії і змусити їх все-таки чути громаду. Тому сьогодні ми бачимо, на жаль, в місті доволі складну ситуацію. І це проблема, яку, зокрема, наші депутати в міській раді намагаються вирішувати, але не завжди це вдається, тому що їх лише шестеро, а більшість, яка сьогодні, власне, разом з мером проводить цю політику, вона не завжди дослухається до їх позицій.
Ну, казали, що кияни не те, що не хочуть платити, вони не зможуть платити, але ж є субсидії, які буде виплачувати держава.
Ну, власне, тема субсидій – це, напевно, тема, яка сьогодні цікавить всіх глядачів, тому що е, сьогодні влада так заспокоює людей, каже, що, ну от, мовляв, не переживайте, тарифи будуть підвищуватися, але ж тому, кому вкрай потрібно, будуть субсидії. Це з одного боку так, а з іншого боку треба розібратися, як вони будуть нараховуватися, і є дуже багато підводних каменів. Наприклад, те, що величезна кількість людей просто не попаде під дію цих субсидій, особливо якщо Вони не мають, наприклад, легальних, легальної роботи, або там певні проблеми є з пропискою в квартирі, а таких, насправді, більшість випадків в Києві. І ці люди вже можуть опинитися поза цим. Тому тут, звичайно, і зокрема, ми намагаємося робити все для того, щоб субсидії були більш доступними і все-таки охопили якомога більше відсотків киян.
Ну, попри те, що ростуть тарифи і на житлово-комунальні послуги, ростуть тарифи і на транспорт, і знову ж таки ціни в магазинах. Можливо, якось, ну, перевірити все-таки супермаркети, тому що ціни, ну, реально дуже високі, дуже завищені. Ми дивимося, що долар падає, але при цьому ціни там на ту ж саму гречку залишаються двадцять гривень. Це ж ненормально.
А це, це от розумієте, яка ситуація? Коли ці всі процеси з доларом, це може впливати на імпортні товари. Ну, я ще можу це зрозуміти, так? Але як це може впливати на товари, які, власне, є українського походження? Більше того, завжди в усі часи влада, особливо під час економічної кризи, вона повинна стримувати ріст цін на соціальні продукти, такі як соціальний хліб, наприклад. Я вже не кажу про щось більше.
А ви казали, що хліб сьогодні має дорожчати.
Та сьогодні от черговий етап подорожчання хлібу в місті Києві. До речі, це відбувається щомісяця. В січні було подорожчання, в лютому було подорожчання, і сьогодні буде подорожчання. І ви знаєте, є така організація «Київхліб», яка, в принципі, повинна була би бути, напевно, під якимось впливом, під контролем міської комунальної громади. Але сьогодні вона, по суті, диктує свої умови. І навіть недавно Кличко заявляв, що ми не допустимо, щоб знову було чергове подорожчання соціальних сортів хліба, але сьогодні це знову відбувається. Я так розумію, що впливу немає жодного. Знову ж таки, щодо тарифів. Питання тарифів треба розглядати комплексно. Як на проїзд, наприклад, в транспорті. Ну, давайте візьмемо реклама. В метро і не тільки в метро. Ці гроші всі йдуть, наприклад, в бюджет київського метрополітену? Я впевнений, що ні. І там сотні мільйонів зловживань. То може ми давайте спочатку ці гроші спрямуємо, а потім будемо вимагати забирати останні там ще додаткові дві гривні в людей, яких змушують зараз платити більше за проїзд в метро. Так само це стосується будь-якої іншої тематики, наприклад, тих же маршруток. Ну от хтось навів от за от уже рік нової влади в Києві, хтось навів порядок в питанні маршруток. Це ж все йде просто в кишеню невідомо кому. Міський бюджет взагалі з цього нічого не отримає. А от це теж питання транспорту. Тобто спочатку давайте наведемо порядок з корупцією на сотні мільйонів, а потім будемо говорити про те, що от настала черга простих киян і ще більше заплатити за проїзд.
Ну, от Кличко заявляв, що реформи мають починатися, реформи в Україні мають починатися зі столиці. Столиця – це обличчя, так сказати, України і представляє, і світ на нас дивиться, дивиться на владу Києва. Які реформи необхідно от саме зараз проводити? Я знаю, що медичну реформу хочеш почати з Києва, яку ще?
Ну, ви знаєте, я думаю, що тут є декілька аспектів. По-перше, нам треба, як і, напевно, в усій країні, починати дійсно боротьбу з серйозною корупцією на, на високому рівні. По-перше, по-друге, нам треба, якщо говоримо про Київ, треба все-таки брати під контроль природні монополії в енергетичній сфері, от в сфері хлібу і інших таких ключових питаннях, і все-таки припинити те, що сьогодні відбувається, і оце самовільне підвищення ціни тарифів. І, звичайно, треба збільшувати місцеве самоврядування. Треба нарешті відновити районні ради в місті Києві. І сьогодні, на жаль, більшість Київраді і мер, вони не хочуть цього робити.
І так само треба, напевно, максимально впроваджувати такі інститути, як там локальні якісь опитування людей стосовно тих питань, які стосуються їхніх вулиць, їхніх будинків. Наприклад, це стосується питання незаконних забудов. Знову ця проблема стала актуальна для Києва. Питання, наприклад, торгівлі стихійної. Це повинно робитися все в консультації з громадою.
Ну, це щоб влада розуміла, що треба головне робити. Дякую, що завітали до нас сьогодні зранку. Будемо сподіватися, що вже найближчим часом Київ стане справді європейським містом. Ну, зараз є європейським, але буде ще краще. Дякую.